Всім привіт! Рада вас бачити! Це проект UALove. Люблю Україну! Люблю українське. Пропонуємо вам послухати цитати королеви Єлизавети ІІ. В описі до відео ви знайдете біографію та інформацію, як долучитись до проекту. Кожен є нашим сусідом, незалежно від раси, віросповідання чи кольору шкіри. Коли життя здається важким, мужні люди не здаються і не визнають поразку. Вони починають ще рішучіше боротися за краще майбутнє. Нам всім потрібно встановити правильний баланс між діями і роздумами. З такою безліччю відволікаючих чинників легко забути про те, що треба зробити паузу і все обміркувати. Не потрібно сприймати себе занадто серйозно. Ні в кого з нас немає монополії на мудрість. Протягом років ті, хто здавався мені найбільш щасливим, задоволеним і наповненим, завжди були людьми, які жили найбільш відкритим і безкорисливим життям. Світ не є найприємнішим із місць. Зрештою, батьки покинуть вас. І ніхто не стане вас захищати просто тому, що ви – це ви. Потрібно вчитися самим відстоювати свої принципи. Хоча ми здатні на великі добрі вчинки, історія вчить нас, що іноді ми потребуємо порятунку від самих себе, від нашої легковажності чи жадібності. Я думаю, що молодь іноді може бути мудріша за нас, але чим старше я стаю, тим більше усвідомлюю труднощі, з якими доводиться стикатися молодим людям, коли вони вчаться жити у сучасному світі. Діти страшенно норовливі, народжуються тільки тоді, коли абсолютно готові до появи в нашому світі. Мій чоловік залишався моєю силою усі ці роки. Я в такому боргу перед ним, що він ніколи не міг би уявити.
Народження дитини приносить велике щастя, але потім починається бізнес дорослішання. Одна з радостей довгого життя – це можливість спостерігати за своїми дітьми, потім за онуками та правнуками, та допомагати їм прикрашати різдвяну ялинку. Приємні спогади – наш другий шанс на щастя. У нашій родині імпульсивна і палка молодь повстає проти цінностей старшого покоління, як і у всіх нормальних сім'ях. Я не думаю, що коли ми побралися, існувало поняття «платинова річниця». Ніхто не знав, що ми проживемо так довго. Якщо мене запитають, що я думаю про сімейне життя після 25 років шлюбу, можу відповісти просто та переконливо. Я лише за. Бувають довгі періоди, коли життя здається нудним, дрібною справою без сенсу, а потім раптом ми потрапляємо в якусь велику подію, яка дає нам уявлення про значимий сенс нашого існування. Молодим чи старим я вважаю, що нам є на що дивитися з упевненістю та надією, і ми повинні озиратися назад з гордістю. Навіть коли ваше життя здається дуже одноманітним, те, що ви робите, завжди має справжню цінність і важливе значення для ваших побратимів. Нещастя – це така річ, варто статися чомусь іще гіршому, і розумієш, що насправді то було щастя. Слід пам'ятати, що найчастіше саме малі кроки, а не гігантські стрибки, ведуть до найбільш стійких змін. Щодня це новий початок, і я знаю, що єдиний спосіб прожити своє життя – це намагатися робити те, що правильно, дивитися в майбутнє, приймати все, що приносить цей день, і довіряти Богові.
Я не маю формули успіху, але довгі роки спостережень дозволяють мені стверджувати, що деякі аспекти лідерства є універсальними і, як правило, стосуються вміння об'єднувати людей, їхні таланти, ентузіазм і натхнення. Якби я носила бежеве, ніхто не знав би, хто я така. Якщо ці цитати вам сподобались, ми маємо для вас дещо. Написавши щирий коментар до відео, ви отримаєте маленький подарунок від UALove. Дякую за присвячений час, і я бажаю вам гарного життя. Всієї вам любові, всієї вам сили.